У пам'ять про засновника Івано-Франківської федерації тайкікбоксу Романа Корнуту у місті відбувся відкритий кубок з таїландського боксу «Муай-тай», який раніше був відомий як Кубок Карпат. Один із учасників Євген Стасюк із Калуша почав займатися боксом ще у десять років, а згодом приєднався до клубу з муай-тай. У першому бою турніру він змагався з представником Львова.
Перший бій ти розганяєшся, ти готуєшся до наступних, ти ментально е, готовий далі перемагати. Ти чуєш цей смак е, перемоги і хочеш ще. І йде така мотивація.
Про Романа Корнуту Євген знає чимало і додає, такі змагання надихають на перемогу і боротьбу.
Це класно, що роблять такі змагання на честь загиблих воїнів, а особливо про Романа, адже він був е, причетний до цього виду спорту, він його розвивав. Тому е, робити змагання е, на його честь це, це правильно і це необхідно.
Участь у змаганнях взяли близько двохсот спортсменів з дев'яти областей України віком від п'яти до тридцяти років.
Багато клубів представлено саме з міста Івано-Франківська і, відповідно, тих територій, де цей вид спорту розвивається. Вікові категорії від діточок маленьких п'ять-шість років до дорослих спортсменів, там, якщо я не помиляюсь, шістнадцять категорій.
Президент Федерації таїландського боксу «Муай-тай» на Прикарпатті Михайло Іванишин каже, саме на молодь та дітей нині покладають великі надії.
Дорослі хлопці зараз майже всі на війні, але ми підтримуємо, розвиваємо надалі, тому що ми зараз працюємо на молодь, на дітей, це наше майбутнє.
Переможцями турніру стали представники Прикарпаття. Другу сходинку посіли спортсмени з Харківщини, а трійку призерів замкнули кияни. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».